Друзі, мої вітання. Ви дивитесь YouTube канал Телеграф. Я мене звати Дар'яна Глущенко. Ви знаєте, ми щодня обговорюємо те найактуальніше, найважливіше, що відбувається в Україні та світі. На календарі 24 грудня, середа. Ми традиційно будемо обговорювати найцікавіші новини. Костянтин Криволап, авіаційний експерт, сьогодні є моїм гостем. Пане Костянтине, мої вітання, рада вас бачити.
Вітаю навзаєм, радий бачити.
Так, хочу розпочати з теми, що в Росії почали заявляти про те, що стався перший пуск модернізованої ракети «Іскандер М» на дальність до 800 кілометрів. Проте в той же час українські військові виходять із своєю заявою і припускають, що під цією назвою загалом могли використовуватися зовсім інші типи балістичного озброєння. За однією з версій може йтися про справді вдосконалений варіант «Іскандера М», який становить більшу загрозу. Альтернативне пояснення полягає у намаганні Росії максимально використати балістичні ракети КН-23 північно-корейського походження. Отже, пане Костянтине, давайте поговоримо на цю тему. Міф чи реальність, чи дійсно в росіян зараз відбувається модернізація, вірніше, відбулася модернізація ракети «Іскандер М»?
Ні, не думаю. В чому справа? Справа в тому, що от коли Горбачов і Рейган підписали договір РСМД-2 про обмеження ракет середньої і меншої дальності, то вони мали на увазі, що якщо балістична ракета більше 500 кілометрів, то вона не повинна бути, ніхто її не розробляє. І одразу, це, якщо не помиляюсь, в 87-му році росіяни почали одразу розробляти щось, щоб замінити те, що вони там збиралися знищувати за цими умовами. Американці знищували томагавки наземного базування і повітряного базування, ну, системи, самі установки. І фактично з того моменту росіяни почали думати про те, що потім стало Іскандером. І зрозуміло, що вони закладали в цю ракету можливості її подальшої модернізації. Невідомо, як там буде, що там буде з цим договором РСМД-2, а як будуть його виконувати, але ж ракету ж треба розробляти в будь-якому випадку. І я думаю, що ще тоді було закладено, ну не те, що думаю, майже впевнений, що ще тоді була закладена можливість суттєвого збільшення дальності цієї ракети. Тому що за масогабаритними характеристиками вона абсолютно підходить до того, щоб там бити там до 1000 кілометрів. І тому росіяни почали називати цю версію Іскандера вже не Іскандер М, а Іскандер 1000. А з іншого боку, <clears throat> КН-23 – це північно-корейська ракета, яка є, ну, фактично точною копією Іскандера, трохи спрощеною, тому що там корейська промисловість не могла виробляти її так точно, як це робили росіяни. Там трохи інші кабеля лежать, там трохи по-іншому розроблені фланці цієї ракети. Не принципово. Головне те, що це та сама ракета. Так от, <clears throat> північнокорейці, вони не були обмежені оцим договором РСМД-2, і вони одразу КН-23 запустили як ракету, яка може пуляти на 850 кілометрів вже зараз. Це ще без якихось суттєвих доробок. І тому я не бачу нічого нового в тому, що є ця ракета, яка називається зараз Іскандер 1000. А я вбачаю в цьому, скоріш за намагання зашугати Європу. Тому що одночасно з цим з'являється повідомлення про те, що росіяни починають накопичувати шахеди, і виникає питання, а навіщо вони накопичують? Вони накопичують для того, щоб бити по Україні, так у них там обмежені логістичні спроможності, вони там вже і так набрали там більше 20 точок, з яких вони можуть пускати. І такої кількості, ну, вони переварити просто не можуть. Да? Далі з'являється повідомлення про цей Іскандер, і одночасно з'являється повідомлення про білоруський Орешнік, да? І російський Орешнік. І це все під час того, як йдуть так звані мирні перемовини, і росіяни всіляко показують свої спроможності, які вони могутні, які вони сильні, як вони зараз як жахнуть, як жахнуть, як що. Ми повинні труситися. Ви чому не труситесь? Я не розумію. Повинні вже затруситися.
Пане Костянтине, ну тоді, виходячи з ваших слів, можемо говорити, що якщо росіяни нарощують виробництво шахедів, то рано чи пізно певна їхня кількість буде летіти саме на країни Європейського Союзу або ж навіть НАТО.
В будь-якому випадку росіяни цим загрожують. Може не бути ніякого накопичення. Може бути там просто складські розписки про те, що ми там прийняли 25 шахедів на збереження, для того, щоб бити їм і буде якась там виток інформації про те, що 25 шахедів ми збираємося бити по Росії, по Прибалтиці або там де ще. Це все можливо. Але це зараз йде гібридна війна. Зараз працюємо, знаєте, бізнес – це не механізми конфліктують, а конфліктують люди. Тобто в бізнесі дуже багато психологічних аспектів, які зараз фактично Трамп намагається використовувати. А Те, що стосується загроз гібридної війни, то там більше малюється картинок, ніж самих подій. Да? І зараз малюється картинка для Європи, тому що всі західні уряди, вони залежні від того, як думає електорат. І ми це бачимо просто по подіям, як проходять ці електоральні баталії. Тому я це пов'язую саме з гібридними діями Росії для того, щоб зашугати Європу. І це ну ми ж тут точно розуміємо, що за Орешником там це сплошна престидижитація, да? Там нема нічого такого, що Воткінський завод не випустив нічого. А цю ракету можна виробляти тільки на Воткінському заводі. А ніхто не бачив. Ну, можна там зробити якийсь тунель, якусь трубу, росіяни там полюбляють трубу, заявити, що вони там потужним там лазерним променем пробили трубу до Білорусі. Ну, вони таке можуть сказати. І <clears throat> поруч там з цими авангардами і прочими аналоговнєтними виробами, бомбардувальниками «Посланник», там, сарматами і всім іншим, ну, сказати, що ми променем пробили трубу, ну, це звичайно для росіян справа.
Костянтине, про Орешнік ви згадали. Дійсно, <clears throat> Білоруське державне агентство «Белта» пише, що самопроголошений президент Білорусі Лукашенко заявив, що очікує, що може отримати від російського диктатора Путіна 10 ракетних комплексів «Орешнік». Як ви вважаєте, чи дійсно це можливо, якщо ми щойно ви буквально сказали про те, що того виробництва взагалі не було? Знову ж таки, коли ось ця вся черговий раз цієї всієї епопеї розмови про те, що на території Білорусі розміщується «Орешнік», це здебільшого, на вашу думку, розраховано на кого, враховуючи те, що це міжконтинентальна ракета, якщо не помиляюся, і наскільки ця зброя є страшною, чи є страшною настільки, як її загалом описують пропагандистські, зокрема російські ЗМІ?
Іскандер М нанесе більше ураження, ніж оця зброя, ніж оці Орешнік. Да? Він може бути, у нього там є така мінімальна дистанція, там від 700 кілометрів. Це коли він пуляє прямо там до гори, потім воно там перегортається і падає донизу. Якщо попаде, то буде там десь на Україні. Якщо не попаде, то може там влучити десь в Білорусі. Це ж питання таке, запрограмувати такий польот дуже важко. Я до заяви Лукашенка про 10 орешників, я собі це інтерпретую таким чином. Путін заявляє про Орешнік. До нього дзвонить Лукашенко і каже: Володимир Володимирович, ви ж мені обіцяли один Орешнік, а Коля просить 10, так дайте хоч 10. А Путін: о, точно, дамо в Білорусію 10. Оце десь, на мою думку, десь так проходило, тому що за цим нічого не стоїть.
Ніхто не бачив цього Орешника. Якісь осінт-аналітики, вони побачили абсолютно достовірну інформацію, що в 60 кілометрах від Мінська йде якесь будівництво на території бувшої ракетної бази. Може, там будуть розташовані орешники. Ну, тому що треба ж якось підігрівати цікавість людей про те, що там може бути Орешнік. От вони про це сказали. Нам в цій ситуації, коли Європа спить, нам теж вигідно сказати, що от бачите, білоруси вже будують площадку для Орешника, і ми будемо знати, де знаходиться Орешнік, і ми знаємо, де знаходиться Орешнік. Це все не має відношення до реальності, це все має відношення до іменно відносин між країнами, між людьми, між політиками. Не фізична присутність Орешника десь.
Угу. Але загалом ці розмови, як ви вважаєте, чи залякують вони європейців?
Ну, хто почув, то може злякався, може не все населення, а може якась частина політиків почула про це і каже: о, ну в якихось перемовинах там будуть казати, ви бачите, росіяни нагнітають, вони ескалують, давайте будемо зараз бельгійські гроші передавати Україні. Ну, зрозуміло буде, так? Ну, десь така ситуація.
Угу. Пане Костянтине, на початку розмови ви говорили про нарощення росіянами шахедів. Загалом, якщо б говорити так от в загальному, яким був рік 25-й для росіян саме по виробництву зброї, і от наразі яка потужність виробництва, до прикладу, тих самих шахедів, росіян, ракет у росіян?
Ну, тут ситуація така. Десь в червні місяці росіяни виробляли в середньому 3000 шахедів на місяць. І в день це було десь до 100 шахедів на добу. І вони пообіцяли, що до жовтня вони зроблять, там, вони розширили, там, побудували цеха в цій Елабузі, вони там нагнали людей якихось, і почали їх там щось навчати, знімали якісь мультяшні ролики. Ну, тобто вони показували, що вони в жовтні будуть виробляти 4 тисячі. І от схоже, що до кінця року вони вийдуть на 6 тисяч. І, чесно кажучи, я думав, що так воно може і бути. Тому що, ну так, серйозна була підготовка. Закуплено було обладнання в Китаї, закуплено були станки, закуплена була велика кількість всякої комплектації, закуплена була все, що необхідно для того, щоб виробляти фюзеляжі.
для цих шахедів. І там є ще російське виробництво цих смол і цієї нитки. Ну, тобто, <clears throat> було схоже на те, що вони зможуть. І я, чесно кажучи, думаю, що рано чи пізно така ситуація буде. Але зараз вони вийшли, судячи з усіх розрахунків, десь на 4, може трохи-трохи більше, 4 тисячі шахедів на місяць. Може трохи більше, до 6 там далеко, навіть до 5 далеко. Це така ситуація з виробництвом шахедів. Що стосується виробництва ракет, то наш шановний пан Скібицький, заступник голови нашої розвідки, він повідомляв про всі цифри і про розрахунки. Але треба сказати, що, на мою думку, пан Скібицький абсолютно вірно, як військова людина, він бере максимальне значення і максимальні загрози для нас. Я думаю, що реально росіяни не можуть виробляти там ту кількість ракет, яка там заявлена, тому що все ж таки санкції діють. І якщо виробляється якась кількість ракет, яка може нам там серйозно загрожувати, ну, наприклад, там 15 кінжалів на місяць, да? То це не ті кінжали, що були раніше. Ті кінжали, що були раніше, вони були точніші, у них стояли великі обчислювальні можливості, тому що от коли ракета летить по балістичній траєкторії, і вона з'являється над ціллю, їй треба там трохи перегорнутися для того, щоб майже вертикально піти до цілі. Да? І в цей момент ракета, <clears throat> вона виходить з цього шару плазми, і вона повинна чітко зорієнтуватися, де вона знаходиться і куди їй треба влучити. І для того, щоб це все зробити, їй треба, а часу там дуже мало, їй треба зробити дуже великі обчислювальні операції. І не кожен чіп може це потягнути. Іранські, навіть не іранські, іранська там є комплектація, китайська комплектація, китайські чіпи, вони не можуть забезпечити таку бистру дію. І тому всі ракети, які зараз там балістичні, навіть крилаті, фахівці кажуть, що не вистачає там точності, не вистачає надійності. І було ж повідомлення, пам'ятаєте, що близько 40% ракет нормальним чином не зійшли з бомбардувальників 195-го, 160-го. Там є ціла купа причин, але одна з цих причин – це все ж таки комплектація і низька якість. Тому що багато людей забрали на війну, не вистачає там трудових ресурсів, вони там збільшили свої робочі зміни, збільшили, перевели, так би мовити, цю військову частину економіки на військовий лад, але це все одно не забезпечує і такої якості виробництва. І ця сукупність, вона дає те, що от При останній крайній атаці було 9 бомбардувальників Ту-95, 3 зелені, 3 з Енгельса, 2 і 3 з бази Українка на Далекому Сході. І ще 2 Ту-160 було з Білої. Але на таку кількість бомбардувальників повинно бути не 39 ракет, плюс там якась кількість ще калібрів. Не калібрів, вибачаюсь, іскандерів К. Ну, тобто суттєво зменшилися спроможності росіян до використання цієї зброї. Ну і росіяни кажуть, що вони ракети теж накопичують. Ну, я думаю, що це теж там для того, щоб Європа починала тремтіти.
Угу. Пане Костянтине, звісно, що не можу запитати вас, не спитати, вірніше, стосовно виробництва кабів. Сили оборони зазначають, що за січень-листопад, тобто за 11 місяців, за січень-листопад 2025 року по позиціях Сил оборони України та прифронтових містах зафіксовано майже 44 тисячі керованих авіаційних бомб, тобто кабів. Зазначають, що найгарячішим місцем за кількістю, якими російська армія атакувала наші підрозділи, став саме жовтень 25-го року. Тож питання, яка спроможність у росіян по виробництву кабів і чи можемо ми говорити, що в 26-му, наступному році площа, куди російські каби можуть долітати, буде збільшуватись?
Я, чесно кажучи, так не думаю. Я зараз постараюся пояснити, чому я так не думаю. Ну, перше, що таке те, що ми називаємо кабом, це не каб. Це ФАБ, до якого пристосували оцей модуль ОМПК, який, <clears throat> коли бомбардувальник його відпускає, цей каб, він перегортається, розгортається маленькі крильчата, і є там GPS-наведення, є інерційне наведення, і він починає якось планувати, кудись летить. І оце ми назвали кабом, тому що він, ну, типу, якось керований. Але <clears throat> якщо там буде пошкоджений цей модуль, то бомба то вона сама по собі летить, але вона відхиляється там на 100 метрів і більше, тому що, ну, вона все одно бомба. Тепер те, що стосується фабів. У росіян велика кількість фабів була, але вони не всі здатні там робити ті ушкодження, які намагалися зробити. Тому ще коли Міністром оборони був Шойгу, його запросили на завод, де виробляються ці фаби. Якийсь номер арсеналу, я вже не пам'ятаю точно, який номер арсеналу. Його запросили туди і показали, що ми відновили виробництво оцих фабів, тому що вся продукція, яка випускалася, вона була розроблена там 46-й, 49-й, 52-й і найсвіжіший КАБ, верніше не КАБ, а ФАБ, він 60, якщо не помиляюсь, 64-го року розробка. Це просте литво форми, земельні форми, це досить проста примітивна технологія. Тому її можна збільшувати, це залежить від того, скільки в тебе є вибухівки, а не стільки, скільки в тебе є металу. А ми досить суттєво б'ємо по всім заводам, які виробляють вибухівку, які виробляють компоненти для виробництва вибухівки, оці всі аміачні, селітрові заводи і так далі, і так далі, і так далі. Ми цим займаємося дуже досить серйозно, щоб саме неможливо було виробляти це. Це перший аспект. Другий аспект. Я думаю, що все ж таки десь в першому кварталі наступного року у нас з'являться літаки Gripen. Якщо ці літаки Gripen будуть хоча б одне звено, 4 літака, буде оснащена ракетами «Meteor» компанії MBDA. Це ракета з повітря-повітря з прямоточним двигуном. Це для ракет цього класу це виключення. Але вона завдяки цьому може літати на 250-300 кілометрів. І тоді жоден Су-34 або Су-35, який його супроводжує, а Су-34 бомбардувальник, який возить каби, вони не будуть з'являтися, ну, просто поблизу ЛБЗ для того, щоб хоча б там на 50-60 кілометрів, щоб хоча б на 80-90 закинути. Це буде неможливо. І причому <clears throat> ми можемо зробити так, що якщо будуть ще шведські ті ж теж літаки дальнього радіолокаційного виявлення Saab 340, то вони будуть, не включаючи радари на літаках Гріпенах, можна буде наводити ракету від літака Saab 340 дальнього радіолокаційного виявлення. Я запевняю, одного звена буде достатньо для того, щоб ніхто не з'являвся. Загроза знищення, вона досить серйозна, тому що ця ракета, вона навіть літає постійно з великою швидкістю, там 4 махи. І вона ці 4 махи, і в момент, коли вона досягає своєї цілі, там на 250-300 кілометрів, вона має таку ж саму швидкість, 4 маха. І це літак не може там, ракетні маневри там не допомагають.
Угу. Ну, пане Костянтине, на сам кінець, що скажете стосовно виробництва української зброї от за рік, що минає?
Ну, у нас була серйозна заявка про те, що у нас буде велика ракетна програма ще в минулому році. І Камишин, коли він ще там був міністром стратегічних галузей, він нам там заявляв про це, що у нас там все очікує, що там є фінансування, що там все пішло, там назвав характеристики Нептуна, я пам'ятаю, там 670 кілометрів і так далі, і так далі, і так далі. І було сказано, що ми будемо розробляти балістичну ракету. Ну, тобто це буде, я був впевнений, спочатку не будуть розробляти, це буде доробка того, чого було, але воно буде доробкою з уявленням тих нових знань, які в нас з'явилися під час цієї війни. І так у нас сталося, у нас з'являється ракета «Сапсан», балістична ракета, і я, чесно кажучи, серйозну балістику і гарні крилаті ракети очікував в жовтні місяці. Але росіяни десь з березня почали досить суттєво робити атаки за допомогою шахедів. Ми кинулися в дрони-перехоплювачі, і частина коштів від ресурсів, від та, яка була розрахована на ракетну програму, перейшла до дронів-перехоплювачів. І в зв'язку з цим вся ця ракетна програма, вона просто трохи відклалася. Але зараз ми бачимо запуски і Сапсана, ми бачимо запуски Фламінго, ми бачимо, що FP-5 ракета Firepoint, яка буде діяти там до 200 кілометрів, вона вже закінчила випробування. І я очікую там буквально, якщо зараз ще не почалося, то дуже скоро все почнеться, ми будемо це бачити. Крім того, ми в Криму підготували такий автобан, по якому можна заходити і крилатими ракетами, і балістичними ракетами. Знищена ціла купа засобів радіолокаційної протидії, і локатори, і САП, тобто і С-400 комплекси, і Небо У, і Небо СВУ, локатори, які досить далеко бачать. Ми це все там досить суттєво покромсали. От по локаторам дальньої дії, які там 400-600 кілометрів бачать, ми вже близько 30% того, що було у росіян, ми вже знищили. Там було близько 35 таких комплексів, а ми вже близько 15 знищили. Ну, тобто, робимо, <laughs> наші хлопці роблять свою справу. Честь їм і хвала за це.
Угу. Я дякую вам, пане Костянтине, за цю розмову, за вашу аналітику. Друзі, моя подяка вам за те, що ви дивитесь, слухаєте і читаєте нас. Обов'язково ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Звісно, що підписуйтесь на наш YouTube, якщо ви раптом цього ще не зробили. Закликаю вас підтримувати Збройні Сили України і обов'язково бережіть себе. Я кажу вам до зустрічі і побачимося в наступних випусках уже завтра.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.